Всім привіт! Пропоную нижче під відео у коментарях та в описі завантажити креативні оцінки, які ви можете надіслати своїм учням у Вайбері. Стікери різної тематики, патріотичні, з мотивуючими фразами на кшталт «Я пишаюся твоєю роботою», «Тобі все вдалося». І, звичайно, найулюбленіші стікери з легким гумором. З ними будьте обережні. Дані стікери не є моєю авторською розробкою, автори зазначені в посиланнях. А найголовніше, всі стікери безкоштовні. Стануть у нагоді і стікери з псом Патроном. Використовуйте! Всім дякую за увагу і гарного дня!